Діти та молодь із інвалідністю талановиті та відкриті до спілкування. Щоби укотре про це нагадати, у Луцьку за підтримки благодійників організували унікальний фестиваль за участю відомих українських виконавців. Сцену Волинського обласного музично-драматичного театру ділили зірки і особливі діти. Хто виступав на благодійному концерті, далі у сюжеті.
Про те, що особливі дітки мають право жити активно та показувати себе і свої таланти, слід пам'ятати не лише у Всесвітній день людини з синдромом Дауна, а й повсякчас. Діти та молодь з інвалідністю мали шанс виступити на одній сцені з відомими артистами. Приміром, сонячний хлопчик Андрій Мельник разом із Сергієм Скулинцем заспівали пісню «Астрономічна».
Ти астрономічна, ти моє личко, ти така чудова, ти моя киця, я не розумію, чи то мені сниться, коли я з тобою, то мені не спиться.
Проходить такий благодійний фестиваль, який називається «Зірки і діти». Ось, і я сьогодні присутній з моїм другом, ми вже багато років знаємося з Андрієм, Андрій Мельник. Ось, і саме його мама Олена Мельник мене попросила взяти участь в цьому проєкті, ось, з Андрієм заспівати пісню. Я знаю, що Андрій шанувальник моєї творчості. Ось, Андрій, яку ти пісню вибрав?
Ти астрономічна.
Ти астрономічна, тобто це про кохання, так як весна сьогодні на вулиці, ось, і нам хочеться заспівати про кохання, про астрономічну.
Ну, я люблю співати «Ти астрономічна», мені класно, весело, всегда в Україні переможе.
Дуже багато зірок з'їхало сьогодні до нашого міста зі всієї України. Хочу подякувати всім прекрасним благодійним фондам, а саме фонду Ігоря Палиці, який теж допомагає, бере активну участь у цьому фестивалі.
Діти з інвалідністю – це та категорія, яка потребує особливої уваги, особливого догляду. Це було і до війни. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, багато в кого із цих дітей погіршився стан через психічне напруження, через нерозуміння ситуації, через те, що вони дуже гостро відчувають переживання і хвилювання їхніх батьків. Саме тому сьогодні їх потрібно підтримувати з особливою увагою, з особливим трепетом. Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом дбає і співпрацює з громадськими організаціями та іншими установами, які допомагають діткам і молоді з інвалідністю.
Тож фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав організаційно та фінансово і цей фестиваль, аби особливі дітки відчули себе потрібними та талановитими.
Дуже потрібно їх відволікати, дуже потрібно їх заряджати позитивними емоціями, заспокоювати і показувати, що вони потрібні, що вони під захистом, що до них є певна увага і вони цінні в нашому суспільстві.
Кожен виступ зірок і дітей з інвалідністю був особливим. Драйвові та чуттєві пісні серед репертуару кожен глядач почув те, що йому до вподоби. Колектив «Соняшник» готувався до виступу ретельно.
Ми Танцюємо на цьому концерті, виступаємо патріотичний флешмоб. Також ми танцюємо під пісню дяді Жори. Ми стараємося, ми активні, ми готувалися. Дітки з особливими потребами, вони теж такі самі життєрадісні, з ними можна легко спілкуватися і не треба стояти осторонь цих діток. І цей фестиваль добра, щастя і взаємопідтримки.
У фестивалі взяли участь не лише сонячні дітки. Всі люди з інвалідністю є повноправними членами суспільства і мають право виражати себе. Ось головний меседж, який хотіли донести організатори.
Різні у нас є тут нозології, це і синдром Дауна будуть виступати, і аутизм, і незрячі, і мовою жестів дітки будуть виступати, тобто різні нозології. Ми ось таким чином хочемо популяризувати тему інклюзії, теми включення людей з інвалідністю в творчу сферу життя саме цим фестивалем. А взагалі хочемо якісного життя для наших дітей, які багато в чому, коли звичайним дітям дається це простіше, то нашим дітям з особливостями це надзвичайно дається важче.
Серед зіркових гостей, які завітали на фестиваль, і Килим Мен, учасник гурту «Калуш Оркестра». Артист взяв до Луцька кубок переможця Євробачення та співав з усіма дітками Стефанію. Зірка каже, такі фестивалі для особливих діток нині дуже потрібні.
І в мирний час потрібно так само приділяти цьому увагу, максимальну увагу. Але ще ось така ситуація, вона ще більше додає ось цієї важливості.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.